У Нідерландах розслідують роботу таємних офісів Китаю. Припускають, що їх два – в Амстердамі та Роттердамі. Вони підпорядковуються поліції К Н Р і діють у країні незаконно. Як з'ясувало слідство, ці представництва виконують різні функції, зокрема віддалено подовжують чинність водійських прав китайських громадян. Однак припускають, що їхнє головне завдання – тиск на китайців, які живуть у Нідерландах.
Er is een Weens uh, verdrag afgesproken over diplomatieke betrekkingen.
Є Віденський договір про дипломатичні відносини, у якому йдеться про те, що виконувати певну діяльність можна лише якщо є дозвіл від країни, яка приймає.
En alleen als jij toestemming van je gastland hebt, mag je bepaalde activiteiten uitvoeren. En als je dus geen toestemming hebt gevraagd, ja, dan ben je buiten de regels.
Інакше це кваліфікується як небажане іноземне втручання.
Dan gaat het om uh, ongewenste buitenlandse inmenging.
Один із китайських дисидентів Ван Цзін'юй сказав в інтерв'ю, що представники нідерландського офісу намагалися змусити його повернутися до Китаю.
And he wanted you to come. Yeah. He wanted me to come. Uh, he wanted to
Йому зателефонували з місцевого номера і сказали, що це закордонна служба китайської поліції. Влада К Н Р відповіла, що дотримується міжнародного права і поважає суверенітет інших країн. Тим часом розслідування показали, що Китай відкрив у всій Європі вже тридцять шість таких офісів. У них працюють колишні військовики та співробітники розвідки. Як вважають, Пекін використовує їх для досягнення за кордоном своїх політичних цілей та для проведення незаконних поліційних операцій.